Так що, друзі, доброго дня. Сьогодні неділя, вирішив знову взятися за спінінг. Взяв сьогодні мій блюбердик до трьох грам, Олівія катушечка двохтисячка, нуль два шнурочок і вирішив порибалити на нашому лівобережному каналі. Бачу, що рибка скидується, жерешок, окушок гуляє. Правда, зараз обід, не знаю, що з цього вийде. В обід я ще ніколи не виходив в неділю рибачити. Ну, думаю, що вже надоїла та фідерна рибалка. Хочеться вже більше по спінінгу почати ходити. Я розумію, що ще не час. Все позаростало, все в траві, в кувшинках. Ну, на таку от маленьку снасть сьогодні я оснастив е- вудлище Nano Minnow від Crazy Fish, дванадцятий гачок і нуль шість вольфрамчик на нуль сто шістдесят сім флюорокарбоні, вроді так. В общем, розкладуюсь, закидуюсь. Як буде рибка, щось вам покажу. Перше влупило. А що це у нас влупило? Маленький жерешок. Бачили? Отак от канал нас радує. Ех ти ж. Ти диви, який слизький. Не можу і вдержати. Ти бачиш? Якась сильна риба. Це перша, перший жерех в моєму житті. Зараз спробуємо під жабри взяти отут. Він такий слизький, що хана. Давай. Так, ось такий ось маленький красавчик. Зараз піде в нас в воду. Так, друзі, ну і обережно його випускаємо. Ох, і сильна ж риба. Біжи, біжи, пока. Так, на що звабився? Звабився на Nano Minnow від Crazy Fish один і один дюйма і нуль шість вольфрамчик.
Опускав на дно, ні одної покльовки не було. Зробив таку рівномірочку поверху і зразу жахнув. Ну, він тут ганяє його майже завжди. Тому я був впевнений, що він у нас сьогодні клюне. Ну, продовжуємо. Ганяв, ганяв і наномінов його звабив. Він тут, я бачив, ганяв малька. В принципі, зараз пару закидів на цій точці і будемо переходити на іншу. Даже не думав, така вона дуже потужна, швидка рибка. Вилетів як ракета. І вхватив жадібно. У наномінова не було шансу. Ні одного. Ось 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 ще. Ось ось ще йдуть покльовки. Видно вам було чи ні? Зараз прокидаємо трошки цю точечку, то що гуляє. Гуляє тут він, ганяється за мальками. А наша приманочка, як ніхто, похожа на малька. Зараз отак проводимо його вздовж оцього ось зеленого. А ось іще, а ось іще хтось. А хто це у нас? Це у нас окушарик уже. Це вже у нас окуньок. Це наш друг. Біжи, пока. В общем, сьогодні четверте вересня. Ой, чи вересня, серпня. І рибка вже почала потроху активнічати. Хижа я маю на увазі.
Причому зараз обід, обідні години. Так, начіпляв щось. Ну, в ту сторону ми там ще з вами не закидували. Рівномірна проводка. Трошки я так граю хлистиком. Додаю пікантності проводки. Якісь ривки, колебання. Так, друзі, будемо з вами переходити. Трошки налякали ми тут рибку. А ви знаєте, що жерешок дуже обережна риба. І тому треба дуже тихесенько-тихесенько підходити. А якщо піймали, то він може розпугати остальну рибу. І треба змінювати місце. Отак потихеньку підходимо зараз до другої точечки. Отут все. Пробуємо зразу провести отут. Прямо перед тим самим. Так, а що таке? Зачепився.
Тому швиденько переходимо чуть далі. А тут близько підходити не будемо. І отак вздовж до берега проведемо. Був ударчик тюлечки. Ще раз спробуємо. Здуває дуже дугу. Погода портиться. Мабуть, дощ буде. Щось запалили. Так, не хоче. А тут не хоче. Ну, ми будемо все одно пробувати. Вже ж одна точечка нам дві рибинки принесла. Уже класно. Уже блюбердик дав кайфануть. По таким прямо траншеям проводимо. Із водорослей. Тропи такі. Риба. Що, давайте змінимо колір. Такий же самий ось наномінов. Один і один. Так. Нічого не закривайся. Закрив, зачиняйся. Так, поставимо лох. Ультрафіолет. Він же лох. Так, де мій гачок? Ось все. Зараз поставимо в такому кольорі. Жерешок трошки розігнув наш гачок.
Так. Ось так ось виглядає наша приманочка. Закидуємо. Якщо ще зараз покльовок не буде, переходимо далі. Значить, тут він не ходить. Наш риб. Ні, не хоче. Нема нічого. Або нічого. Переходимо в іншу точечку. Так, продвигаємося до входу в Куриловський котлован. Так, ось тут гарна місцинка. Тут латаття. Тут латаття є. Рибка гуляє під берегом. А ну спробуємо отак. Не доходя. Що вона нам скаже? Поки нічого, тільки вскиди. Так, щось в мене хвостик зачепився. Ех ти ж, йолки-палки. Достав якусь траву. Приманка на місці. Далі. Малька бачу багато. Доведеться підходити. Доведеться підходити, бо зачепився за зачепився за плиту гачком. Трошки розігнув його. Нічого, це ми діло поправимо зараз. Зараз ми це діло виправимо. Приманочку нарядимо. І далі закидуємо. Гром вже гримить.
Так. Рибка, бачу, супроводжує. Даже била. Стягла трошки нам приманочку. Ох, жерех, бачили? Лупа страшне, со страшною силою. Лупа страшною силою. А до нас не підходить щось на цю сторону. Ні, він може є. Ми будемо чекати. І, можливо, дочекаємося, воно щось скаче. Рибка отам. Ми зараз тут даже і закинемо.
Так, не хоче на ультрафіолет. Знову змінив точечку. Ніяк не хоче на ультрафіолет. Тому знову ставимо моторне мастило. На нього хоч щось клювало. Комарики. Комарики дають жизни.
Дуже загадкова водойма, риби тьма, якої хочеш. А от щоб піймати її, тут треба, звісно, постаратися. О, вроді як була підтяжка, чи там може кущі якісь. Так, друзі, ну що, будемо закінчувати нашу прогулянку. Пару часиків прогулялися. Началась гроза, молния шурує. А ви ж знаєте, що на спінінг в молнію не рибалять. Тому що спінінг може притягнути розряд, і це буде ваша остання рибалка в світі, на світі. Тому, як завжди, дякую за перегляди. Коментуйте, ставте вподобаєчки. І, як завжди, ні хвоста, ні луски, і слава З С У.